Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Ранок на подвір'ї починається саме так. Сьогодні у нас досить вітряно, тепло, але вітер такий. Зранку був прохолодний. Так, зараз підемо подивимося, що там наші баклажани стоять чи ні. Стоять. Стоять, значить, все буде добре. Ось так моя красунька змінила свій колір. Ось такий гарний на сьогодні захід сонця. Дуже чудово. Цілий день був вітер такий, що не давав змоги взагалі вийти з хати. Здувало. А зараз він трошки затих. Так гарно, не дуже жарко, тепленько. Зараз хочу, у мене тут є діляночка, у мене тут кабачки не зійшли геть. Хоч у мене є ось пакетик динь. Зараз спробую посадити. Чи виросте, чи не виросте, хай буде. Гуляли з дітками на майданчику, а це повернулися. Думаю, трошки ще щось зроблю. Багато вже роботи не буду робити, а таке трошки, що можливо, зроблю.
Навіть не буду багато лунок робити. Зроблю просто одну. Що буде, то буде. Зараз підемо лієчку возьмемо і будемо поливати.
Пойду поиграть, а как ты?
Да. А я тобі розкажу. І є в мене ось такі томати високорослі. Зараз у мене є там рядочок, де я садю, сад, точніше посадила високорослі томати саме в рядочок. Там у мене трошки місця залишилось. Зараз я насадю там. Ось тут у мене ось, ось тут у мене є дебаро. Чи дебаро, чи дебарао, як правильно його. Ось вони посходили. Ось, ось. І он ще. А зараз в цьому рядочку і досадю. Так. Так. Один, два, три і, мабуть, чотири. Так. Зроблю чотири такі луночки. Так. Тут не, небагато насіннячка. Все, буду знати, що в мене тут інший сорт. Ось так. Чотири луночки. Зараз візьму лієчку, пролю. Що ти робиш? Полью перчик той, що вчора тикнула. Пролю сині, ті, що вчора посадила. Що значить касетна розсада? Вона набагато краще приймається і не так хворіє.
Так, і трошки на диньки залишиться. І на диньки мої. Зараз їх пролью і ось так поприсипаю. Ну, нарешті мої гарбузи почали сходити. Я їх так вкинула прямо в бур'яни. Думаю, хай ростуть, потім дополю. І вони ось нарешті почали сходити. Це радує. І ось яка краса є у нас на городі. Обожнюю польові квіти. Комусь це бур'яни, а для мене це дуже гарні польові квіти. Кольори це неймовірно, камера їх так не передає. Дуже гарні. Завтра потрібно агрус обірвати. Дуже смачний. Після того, як пролиєш в балагані, такий класний запах якийсь такий стоїть. Це хочу зірвати урожай. Вже можна огірочок. Це вже другий чи третій. Це ще маленький. І це ще маленький, хай ще повисить. Так що така гарна, гарна атмосфера в балагані. І так само вечір на подвір'ї закінчується. Малеча вечеряє. І ці також вечеряють. Зараз ще налью їм водички. Дуже гарний захід сонця. Просто неймовірне видовище. Дякую всім, хто додивився до кінця, хто був зі мною, хто підписується, ставить лайки, коментує. Щиро вам від цього серця дякую. Це неймовірна підтримка.